Вітаю, колеги. Цей сюжет записується про карти Проппа. Власне, в картах Проппа є сім сюжетів, є сім дійових осіб і є тридцять одна функція казки. Почнемо, власне кажучи, з семи сюжетів. Сюжети в цих картах позначаються ось таким червоним трикутничком. І перший сюжет – це таємничий ліс. Таємничий ліс у казках є такою зоною випробувань. Герой, потрапляючи до лісу, залишає знайомий світ і входить до простору несвідомого. Це місце, де відбуваються перші зустрічі з помічниками, шкідниками чи дарувальниками. Ліс є межею між світами, між буденним і чарівним. Якщо подивитися на архаїчне значення, то ліс завжди вважався домівкою духів, демонів і богів. Він символізував хаос, несвідоме, місце ініціації і місце очищення. Ліс також є місцем ізольованості, де людина залишає суспільство, щоб знайти своє внутрішнє я. В психоаналітичному значенні таємничий ліс представляє собою підсвідомість. Герой, що заходить у ліс, він зустрічається з своїми внутрішніми страхами, інстинктами та витісненими бажаннями. У Хапіха і Асаджолі ліс – це метафора суспільства, тому що саме в лісі відбуваються всі-всі ініціації. І з героєм все прекрасно до того часу, поки він не потрапляв у ліс. Все прекрасно в якому сенсі? Він був заопікуваний і нічого в його житті не відбувалося, тому що він був вдома. А другий сюжет – це Тридев'яте царство. Тридев'яте царство, згідно Проппом, це така кінцева мета подорожі героя. Саме тут герой знаходить викрадену принцесу, чарівний предмет чи долає якогось головного шкідника. Це місце, де відбувається кульмінація сюжету. Якщо дивитися, власне кажучи, на архаїчне значення, то царство уособлює інший світ, таку сакральну реальність потойбіччя. Воно часто пов'язано з міфами про рай, місцем, де перебувають боги чи предки. Герой, потрапляючи до Тридев'ятого царства, здійснює символічний перехід в надприродний світ. Якщо дивитися там про психоаналітичну інтерпретацію цього сюжету, то він символізує архетип самості вищого я, до якого прагне, ну, умовно кажучи, кожна людина. І подорож до цього царства – це процес індивідуалізації згідно Юнгу, де особистість знаходить гармонію і цілісність. Третій сюжет – це високий замок. Високий замок є місцем, де герой знаходить шуканий предмет або зустрічається з головним антагоністом. І це переплітається з другим сюжетом, це дуже схоже. Але в багатьох культур, культурах замки асоціюються з божественною або магічною силою, а їх здобуття з перемогою над хаосом. Високий замок як прагнення до оцих високих, ну, умовно кажучи, духовних стандартів. Психоаналітичне значення: замок уособлює внутрішню фортецю особистості, яка захищає від зовнішніх загроз. І проникнення або завоювання символізує подолання власних страхів. А ще пригадуємо, що у саме великих високих замках ховали там, ну, своє найдорожче, да, своїх спадкоємиць і спадкоємників, для того, щоб вони дожили до віку, коли можна вивести на престол. Е, далі треть, е, третій це був четвертий е, сюжет «Вогненна річка». Е, цей сюжет, він є як символічна перешкода, яку герой повинен подолати. Річка часто розділяє два світи. Знову ж таки, буденний і чарівний, світ живих і мертвих, світ, ну, там, де звичайні якісь речі і там місце подвигів. Архаїчне значення вогненної річки – це є символ очищення, ініціації та трансформації. У міфах вона розділяє світ людей і світ богів, а її переправа означає перехід на новий рівень існування. Психоаналітичне значення: річка символізує емоції як підсвідомі страхи, і переправа через річку – це метафора внутрішньої трансформації і подолання, ну, таких певних емоційних бар'єрів. А, наступний сюжет – це наречена. Інтерпретація за Проппом – це про те, що наречена тут є завжди е, метою, ну, кінцевою метою пошуку героя або нагородою за всі його випробування. Часто вона виступає в ролі викраденого героя, якого необхідно рятувати. Але тут не просто заради неї. Коли герой рятує, він сам проходить от ряд оцих трансформацій. Тобто це не тільки заради оцієї, цієї нареченої, це заради себе, заради того, як він змінюється. Наречена уособлює родючість, продовження роду, гармонію. Вона часто символізує союз між героєм і надприродним світом. Якщо брати психоаналітичне значення, то наречена представляє аніму, жіночий архетип у чоловічій психіці, і її здобуття символізує інтеграцію оцю протилежностей і досягнення гармонії. Далі, переправа. Переправа – це випробування, яке перевіряє готовність героя перейти на наступний етап, на наступний рівень подорожі, на наступний етап свого життя. Це момент символічного переходу, знову ж таки, між світом мертвих і світом живих, або буденним і чарівним. Переправа символізує перехідний обряд або зміну стану буття. У багатьох міфах і казках вона пов'язана з ініціацією або духовним очищенням. І, і переправа є метафорою подолання внутрішніх бар'єрів, уособлює момент прийняття змін або, ну, виходу за межі я, виходу там з зони комфорту. І останній – це чарівні дарунки, вони ось так виглядають. Чарівні дарунки виступають інструментами, які допомагають герою долати труднощі. Їх отримання часто є винагородою за проявлену роботу або виконане завдання. Чарівні дарунки символізують допомогу надприродних сил, вони є свідченням зв'язку людини з божественним світом. І дарунки представляють приховані ресурси або здібності, які людина відкриває в собі в кризові моменти. Вони також уособлюють підтримку від значущих інших у процесі розвитку. Отже, ця частинка, власне кажучи, була про сюжети. Далі, у нас далі є з вами наші герої. Угу. Так.